Святого Духа, дорогі брати і сестри, сьогодні в нас особлива неділя, неділя, так сказать, о страшному суді, неділя, лучше сказать, второго и славного пришествия Господа нашего Иисуса Христа. Сьогодні ми особым образом воспоминаем события из будущего, события вспоминаем, яке ми ожидаємо. І, конечно, називаємо воно є страшним судом, но то треба понімати не в страшному смислі тремора якогось, а іменно наоборот, ми, православні християни, ми ожидаємо нашого Господа, ми наоборот, якби його виглядаємо, ну де він уже є. От, ми чаємо його прихода, тому що ми знаємо, що його пришествие є пришествие його царства, царство справедливості. І царство це, ми знаємо, що воно в царстві цьому він, як агнець Божий, отре, той витре кожну сльозу від кожного ока, тих, які війдуть в Царство Небесне. І, звісно, ми чаємо цієї милості, чаємо цього спасіння, чаємо цього утішення, тому що це значить, що Господь Бог є абсолютне утішення. Сказано, отру всяку слізу від очей їхніх. Але, звісно, ми і переживаємо, тому що якщо в нас є якась совість і смирення, то ми отакого дає нам, відкриває Господь бачити наші согрішення. І, звісно, Він їм нам так відкриває по чуть-чуть, тому що якби ми побачили то повністю, ми би то не могли би видержати. Так що потроху нам Бог відкриває, потроху ми самі собі закриваємо очі на наші согрішення і не бачимо їх. То кажемо, ну так не є гріхов, нікого не вбив, не вкрав. Ну, фізично ні, а в мислях буває, ми такого бажаємо людям, що ого-го. А навіть коли робимо добрі діла, то ну, якби думаємо, що добрі діла робимо, але ми їх робимо чи по самоугодію, щоб самими собі казатися хорошими, чи по чоловіку угодію. І так воно виходить, що наче якби дерево, наче як і є, але там тільки листя нема, якби наче як виноградна лоза росте, але листя і листя, ну але що, яке толку з листями? І ми оце буває так трубимо самі перед собою. І це слова святого преподобного Феогноста. А ще Іоанн Лествичник сильно теж звертає внимание, що теж, ну, воно це касається нас, якби віруючих людей, які вже все-таки познали істину Божу і встали на цей путь, щоб ми не були отакими, знаєте, якби голубами, наче як і голуб, і таке, така птиця, така благородна дуже сильно, прямо ж даже, да, при рівні сам Дух Святий, якби часто йому потребляється, що в виді голубіння і все, і все. Але ми знаємо, що часто, к сожалению, голуби являються переносчиками всяких паразитів, і в них даже є там і водяться прямо черви, понимаєте? Іоанн Лествичник каже цим монахам, які прийшли туди, в цю пустиню Сінайську, каже, щоб ми, каже, оце не були такими голубами з цими черв'ями, з цими страстями нашими, з цими гріхами нашими. І ми наче хочемо в то Царство Небесне.
А знаєте, як ото на в аеропорту є той такий датчик, що тільки там нельзя щось, допустим, якісь там режущі предмети, метал, проходити, воно пі-пі-пі-пі не пускає. Ми наче якби туди хочемо, а воно нас не пускає. Надо, значить, виняти то все, виложити. От так само треба і в Царство Небесне. Ми якби хочемо туди зайти, хочемо там бути. Але Царство Небесне то є тіло Христове, в яке нічтоже скверно входить, тобто нічого не входить скверне. І туди треба, щоб зайти, треба все, всю цю нашу, скажімо так, нечистоту, все виложити і оставити її, верніше, зліквідірувати її, щоб в нас її не було. Ну, зліквідірувати, звісно, таїнством покаяння і, і реалізацію того таїнства, тобто ісповіданням перед Богом в особі священика і реалізацію цим в своєму житті, своїми ділами, словами і мислями, щоб ми давали цьому реалізуватися, цьому покаянню. Тоді дійсно ми очистимося і війдемо в Царство Небесне. По суті, оце розділення на пекло і рай, і е, це на самом деле, конечно, саме перед, це як буде дійствувати Бог на людей. Тому що для когось, знаєте, для когось от, перебування в храмі – це радость. А для когось, ось я теж знав людину, яка провела таке багато времени в містах лишення свободи, він вже упокоївся, і, допустим, він казав, що йому в церкві там смердить. Знаєте, ну, це... І багато є таких, понімаєте, для них от в церкві, для них рай буде таким самим, якби страданням.